Чи використовуєте для приготування їжі воду з-під крану?
Ні.
А яку воду ви використовуєте?
Фільтрована.
Ні.
А чому?
Не знаю. <laughs> Ми купляємо більше воду.
Так. Вас влаштовує?
А де нам діватися?
Ні, не використовуємо.
А чому?
Ну, вона не фільтрована.
А яку використовуєте?
Куплену, фільтровану.
Ні, ми користуємося фільтром. Тому що в нас маленька дитина і ми переживаємо за її здоров'я, щоб там було поменше хлору, заліза, такого. Ну, щоб більше здорова вода була.
Ні. У мене вдома вода своя.
Ні.
Чому?
Тому що у мене чоловік із села і один раз йому було погано. Він привик до криниці. Там чиста вода, без хлорки, без нічого.
Іногда чуть-чуть, коли не принесли такої. Купуємо, п'ємо, вона по смаковим якостям мені дуже подобається. Ну, і думаю, вона, мабуть, очищена, я думаю.
Під крана я практично не використовую, я тільки через очисний, скажімо, прибор.
Тобто з-під крана ви не використовуєте?
Практично не використовую.
Використовую.
Вас влаштовує як?
Влаштовує. А для пиття набираю этот фільтр і все.
Ні. Я беру воду і використовую не з-під крана, а тільки веду з цих каналів, де беруть воду. Я беру завжди і використовую для приготування їжі.
Звісно, використовую, тому що в нас немає бювета близько, щоб брати воду з бювета. А так з крана. Мене влаштовує.
Так.
Влаштовує?
Влаштовує, нормальна якість. Я навіть чай собі, мені кажеться, чай вкусніший, ніж з такої води.
Ні, не використовую.
А чому?
Завжди користуємося фільтрами. Ну, мабуть, це не дуже безпечно.